На Олімпіаді у Токіо вони взяли срібло. Цього року на них знову покладали величезні надії. І каноїстки Людмила Лузан та Анастасія Рибачок не підвели, здобувши у Парижі срібло.
Так, це було круто.
І це попри те, що лише напередодні Олімпіади вони знову почали виступати разом, оскільки Рибачок брала паузу в спортивній кар'єрі через народження дитини.
Угу. Угу.
А між іншим, участь спортсменок на Олімпіаді на найвищому рівні забезпечив Національний олімпійський комітет України.
Тож давайте дізнаємося, яким був шлях до Олімпу та як вдається поєднувати спорт з особистим життям, з материнством. Про це все просто зараз.
Вони точно знають, що таке співпраця, бо саме від неї залежить результат. Вони – каное-двійка Людмила Лузан та Анастасія Рибачок. Цьогоріч у Парижі дівчата взяли срібло. І це вже не перші їхні олімпійські медалі. Однак позаду довга історія, тож давайте дізнаємось, яким був їхній шлях до Олімпу. Людмила Лузан – українська спортсменка, веслувальниця, каноїстка, срібна призерка Олімпіади 2020 та 2024 років у каное-двійках, бронзова призерка Олімпійських ігор 2020 у каное-одиночці. Людмила народилася в Івано-Франківську у 1997 році. Свій шлях у спорті вона почала із заняття спортивною гімнастикою і мала неабиякі успіхи. Саме у цьому виді спорту вона здобула звання майстра спорту. Однак, коли їй було 14, після чергової травми вона вирішила спробувати себе в іншому виді. Тим паче, через високий зріст їй стає важко виконувати складні гімнастичні елементи. Тоді у житті ще зовсім юної Людмили з'являється веслування. Цей вид спорту вона обрала неспроста, бо ним вже займався брат Людмили, тож вирішила спробувати і вона. Тоді ніхто й не підозрював, що, перейшовши у новий спорт у 14, вона зможе завоювати у ньому не одну олімпійську медаль. Гімнастичне минуле допомогло швидко адаптуватися у веслуванні, тож результат теж не забарився. Вже через 2 роки, у 2013-му, Лузан стала бронзовою призеркою чемпіонату світу серед юніорів. У 2014-му виграла срібло на юніорському чемпіонаті Європи. А у 2018-му Людмила здобула свою першу бронзу на дорослому чемпіонаті Європи. Анастасія Рибачок – українська спортсменка, веслувальниця, каноїстка, срібна призерка Олімпіади 2020 та 2024 років у каное-двійках.
Приблизно у цей же час, а точніше у 2017-му, свою участь у дорослих змаганнях почала і Анастасія Рибачок. З Людмилою вони практично однолітки. Анастасія народилася у 1998 році у Херсоні, однак пізніше почала представляти Житомирщину. Перші медалі у дорослому спорті вона завоювала у 2019-му. Тоді Анастасія на першому етапі Кубка світу забрала аж 4 нагороди. Ще низка змагань і медалей допомогли Анастасії здобути ліцензію на першу у її житті Олімпіаду у Токіо. Там вона мала змогу виступити як в одиночці, так і в каное-двійці у парі з Людмилою Лузан. І ось ті самі змагання, взяти участь у яких мріє кожен спортсмен. Токіо, Олімпіада 2020. І до омріяної олімпійської медалі залишається один заїзд, фінальний. Вони вирішили, що б там не було, зробити усе від себе залежне для здійснення заповітної мрії. І у них вийшло. Перетнувши фініш другими, вони здобувають срібло на дистанції 500 метрів. Медаль у руках дівчат, а щастю немає меж.
Зараз, як я уявляю, це просто медаль, яка була завоєвана на чемпіонаті світу. А вже згодом, може, я зрозумію, що це дійсно були Олімпійські ігри, тому що в себе досі прийти не можу.
На тій олімпіаді Людмила Лузан бере ще й особисту бронзу, тим самим завоювавши дві медалі на іграх у Токіо.
Чесно, мені здається, що я сплю, і це сон, і я не можу повірити, <laughs> тому що я скільки років йшла до цієї олімпійської медалі, і я просто не можу повірити, я наскільки щаслива.
Після Олімпіади 2020 Лузан та Рибачок продовжували виступати разом. Здобули золото чемпіонату світу у 2021 році та континентальної першості 2022. Взяли срібло чемпіонату світу 2022. Сезон 2023 року Анастасія Рибачок пропустила через вагітність та народження дитини. Тож Людмила Лузан змагалася з іншою партнеркою Валерією Теретою, разом з якою завоювала ліцензію на Олімпіаду 2024. У травні 2024 за 3 місяці до Олімпіади тренерський штаб вирішує відновити олімпійську двійку. У першому ж старті після тривалої перерви українки здобувають срібло Кубка світу і продовжують активно готуватися до ігор. Попри майже дворічну перерву, вони точно знали, у них все вийде. І ось сама Олімпіада. Участь спортсменок на ній забезпечив Національний олімпійський комітет України. Дівчата впевнено кваліфікувалися до півфіналу, а звідти потрапили до фіналу. Медальний заїзд видався непростим. Екватор дистанції – 250 метрів. Українки подолали шостим із семи дуетів. Проте вже за традицією з кожним наступним метром, який наближав дівчат до фінішу, Людмила та Анастасія додавали. У підсумку дівчата не просто наздоганяли, а ще й переганяли практично усіх, залишивши попереду лише дует з Китаю. Спортсменки діляться, що це срібло принесло їм значно більше емоцій, ніж у Токіо.
І після фінішу ми розуміємо, що ми в трійці, а коли подивилися на табло, ми зрозуміли, що ми другі, ми повторили свій результат з минулого. Так, ну це щось неймовірне.
Анастасія, як ми вже розповідали, мама та любляча дружина. Щільний спортивний графік не став на заваді для створення сім'ї. Її чоловік також спортсмен, веслувальник-каноїст, а дитина не стала перешкодою для здобуття медалей. Людмила Лузан особистим не ділиться, тож чи перебуває вона у стосунках, невідомо. Красиві, молоді і цілеспрямовані. Такі вони дворазові срібні призерки Олімпійських ігор Людмила Лузан та Анастасія Рибачок. І ми віримо, що вони принесуть Україні ще не одну нагороду.
Друзі, ну на цьому тижні ми закінчуємо ранок у великому місті і чекаємо вас вже
Але наступного тижня повернемось.
Наступного тижня повернемось.
наступного тижня. Да?
Да, пам'ятаєте, що сьогодні п'ятниця 13. А знаєте, між іншим, який найкращий спосіб від невезіння у п'ятницю 13? Донат на Силу оборони України. Сьогодні обов'язково важливо.
Не вірте в цифри, а вірте в Збройні Сили України, в
Погоджуюсь.
Точно.
кожного захисника і захисницю. Бережіть себе. До зустрічі.
Бувайте.
Бувайте.